Командир 211-ї бригади, де знущалися з військових, вже на волі. Олег Побережнюк вийшов під заставу більш ніж 900 тисяч гривень. Джерела видання РБК Україна стверджують, заставу за командира внесли побратими. Нагадаю, про знущання з військових в 211-й бригаді стало відомо з журналістського розслідування. Головнокомандувач ініціював перевірку цієї бригади і пізніше в Офісі генпрокурора та ДБР повідомили, що розслідують можливі протиправні дії офіцерів бригади. Учора, 19 грудня, Тернопільський міськрайонний суд заарештував Олега Побережнюка з можливістю вийти під заставу. І от сьогодні він вже вийшов.
І Україна отримала шосту систему IRIS-T SLM. Її доставку підтвердив канцлер Німеччини Олаф Шольц після Євроради в Брюсселі, повідомив моніторинговий проект German Aid to Ukraine. За інформацією Шольца, продовжуються поставки зенітних установок «Гепард» разом з боєприпасами, виробництво яких відновлено. Нагадаємо, на початку грудня у Києві Олаф Шольц пообіцяв передати Україні шосту систему IRIS-T та пускові установки для «Петріот» та «Гепарди».
Парламент Болгарії так і не дав зелене світло підписанню двосторонньої безпекової угоди з Україною, незважаючи на попередні обіцянки. Лідер партії ГЕРБ і колишній прем'єр Бойко Борисов, який раніше підтримав таку ініціативу, несподівано змінив власну позицію. Борисов заявив, що ще півроку тому його партія категорично підтримала б таку угоду, але нині ситуація змінилася через зростання дискусій в Європі та США стосовно мирних переговорів з Україною. Зазначу, що лише 6 країн ЄС, серед яких Болгарія, досі не уклали безпекових угод з Україною.